Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні дуже незвичайне відео. Я вам розповім і покажу нашу колекцію різних м'ячів. У мене є і футбольні, і баскетбольні, і взагалі дуже різні. Напевно, давайте почнемо з цього. Це футбольний м'яч моєї сестри, меншої Анжеліни. Джордан з колаборація з П С Ж. Клуб футбольний. Отакий. Ми його взяли по розпродажу мінус п'ятдесят відсотків. Отакий. Далі. Отакий мій перший м'яч, який з'явився в Словаччині саме, вотербольний. Звичайно, дуже дивний, тому що ми заїхали в Словаччину і в мене взагалі не було м'яча. Потім я отримав отакий, мені дістався отакий м'яч, я вотербольним грав в баскетбол. Він маленький і прикольний. Звичайно, я ще в вотербол не грав, але не можна просто пограти в воді. Отакі маленькі, ще десь третій десь до-, повинен бути. А, їх ми отримали в подар-, в подарунку на День Святого Миколая. Тут в Словаччині такі маленькі, футбольні, розмір одиниця. Далі йдемо, який? Цей футбольний м'яч теж такий. Це він вже такий старенький, потрьопаний. Далі який. А оце м'яч футбольний, він, звичайно, вже такий е, сірий, і за те, що я ним граю на резиновому полі, а воно таке з, чор-, з кусочками чорної резини, і за цього бутси, і м'яч отак забруднюється. Але воно легко отирається. Отакий Ліга Чемпіонів м'яч. І також є Євро дві тисячі двадцять чотири. Теж ним граю на резиновому полі. Отакий футбольний м'яч. Далі, що в мене є? Це дуже старий м'яч. Я його ще в, в Україні купив дуже давно, коли я був, е, ще меншим. І в мене з ним є якісь спогади, я ним грав з другом. Зараз на ньому дуже багато різних гуль, він якийсь кривий, потрьопаний. Але, ну, це м'яч мого дитинства, скажімо так. Далі. А такий теж футбольний Умбро новий. Ми ще не знаємо, що з ним будемо робити. Може, комусь подаруємо, а, або ще щось, не знаю ще. Футбольний такий. Далі. Такий баскетбольний. За цим в мене теж є спогади, того що ще минулий рік, літо, кінець літа, е, влаштували в парку на баскетбольному площадці, майданчику, якусь акцію, там, де були баскетболісти, дітям показували, як грати в баскетбол, щось грали. І в кінці організатор, тренер клубу, також гравець, подарував мені оцей м'яч.
Він такий, звичайно, кожаний, і ним на вулиці не дуже зручно грати, але для зала дуже прикольний. І ще, що прикольно, на сонці він стає таким рожево-фіолетовим. Далі. Отакий маленький м'яч моєї середньої сестри Аліси. Розмір одиниця. Він такий прикольний, ним можна кидатися, гратися, і, і він дуже зручний. Далі. Це баскетбольний м'яч. Взяв його в Декатлоні за сім євро, якщо не помиляюсь, це десь триста гривень. І за таку ціну я вам його дуже раджу, якщо на вулиці грати. В нього хороше е, зціплення і взагалі м'яч прикольний. Тармак. І теж в мене з ним багато спогадів, я ним дуже багато грав, вже його повністю щухав. Тобто, якщо вам треба недорогий баскетбольний м'яч, і, то оцей м'яч дуже хороший, я вам раджу. Далі, що ще? Цей теж ще новий футбольний м'яч Nike з колаборацією збірної Англії. Може, ми його ще комусь подаримо, може ні, не знаю, футбольний. Далі. Це просто м'яч теж мого дитинства. У мене з ним дуже багато спогадів. Це навіть п'ятірка, він дуже маленький. П'ятірка. І я його купляв дуже давно, він вже весь щуханий, щесаний. І навіть колись дуже давно, дуже багато років назад, мені його підписували баскетболісти українські а, з команд там три на три. І тоді я був дуже мега щасливий. Ну а зараз він вже весь щесаний, підписів не видно, на жаль. Але з цим м'ячем в мене, напевно, найбільше спогадів. Ну, також отакий Nike. Це вже такий більш новіший. А, теж ми його взяли по акції мінус п'ятдесят відсотків. Це він такий резиновий і він хороший для того, щоб грати на вулиці. В нього хороше зціплення і просто баскетбольний м'яч, який мені підходить, щоб грати на вулиці. І тепер маленькі мої м'ячики. Отакий м'ячик. Я його взяв в Аврорі. Ним прикольно кидається, то що він добре відпригує. Назад в руки, там з висоти, ще щось. Можна кидатися там в підлогу, в стіну, він підліта навіть вище. Далі. Два тенісних отаких ними. Напевно, тенісні найпопулярніші, вони є в кожного, їх можна кидати собаки, з собакою гратися, з друзями кидати друг другу, ще щось. Просто робити, що хочеш. Ну, і, звичайно ж, грати теніс великий. Отакий е, маленький, е, такий м'який баскетбольний. Він йшов в комплекті до маленького баскетбольного кінця, кільця. У мене є маленьке баскетбольне кільце, і ось такий м'ячик йшов в комплект, він м'я-, він м'який, і ним можна кидатися і нікому не нашкодити.
Далі, отакий, це, звичайно, вже защу-, зашуханий він, але він дуже мені подобається тим, що він беззвучний і ним можна просто кидатися по хаті, по квартирі, нічого не поламати і без звуку. Далі, отакі для флорбола. Це як хокей, але е, ну, такі є клюшки, звичайно, але це в залі, тобто всередині, е, на звичайній площадці, ну або на вулиці. Тобто є ворота, і, і ти бігаєш цей м'ячик з ракетками пинаєш, всяке таке. І в Словаччині, де ми зараз, це дуже популярно, тому що тут популярний хокей. Далі, це мені дав друг отакий для гольфа м'ячик. Звичайно, не знаю, навіщо він мені, але отакий є. І також є в мене такий контейнер. Тут різні в мене м'ячики для пінг-понга. Отакий є, типа футбольний, такий є оранжеві, білі. Такі м'ячики для пінг-понга. В принципі, на цьому всі м'ячі я вам показав. Взагалі м'ячі — це дуже прикольна і е, крута штука, тому що їх можна подарити майже кожному. Вони підходять і дітям, і дівчатам, і хлопцям, і дорослим, і, і взагалі майже кожного, кожному. Можна підібрати там для баскетбола, для волейбола, для футбола, для будь-чого. І це буде, це, можна сказати, навіть річ, яка і з дитинства може ще й достатися до вашого там е, дорослішання. Тобто у вас в дитинстві хтось вам подарив м'яч, і ви з ним, можна сказати, навіть дорослішаєте з цим м'ячем. І я взагалі вам раджу вибирати краще якісь хороші м'ячі, тому що е, дешеві м'ячі зазвичай е, вони протримаються не так довго. Це, звичайно, залежить не тільки від, від ціни, це треба, е, якщо ви не розбираєтесь, то з кимось порадитися, або розбиратися, там дивитися по якості м'яча і так далі. Краще обирати той м'яч, який вам зможе довше протриматися і вам довше прослужити. Отже, просто м'яч — крута штука, е, яка підійде для всього і кожному. Отже, просто я займаюся дуже багатьма спортами, як займаюсь? Ну, граю там футбол, баскетбол і ще щось друге зими граю. Отже, футбольний, баскетбольний, волейбольний, взагалі м'ячі — це дуже крута штука, яку я вам раджу комусь дарувати на подарунок або самому придбавати. Отже, таке у нас сьогодні було незвичайне відео. А ви не забувайте читати книги, читати різними мовами, читати українською мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!